Всім привіт, Peugeot три тисячі вісім. Зараз буду полірувати фари. Одну вже зробив. Зараз вам покажу, як, як буду другу. От що використовую. вісімсот, тисяча п'ятсот, дві тисячі. Вода, машинка, поліровочна паста. Та й все. Насамперед беремо, обклеїмо фару. Потім поліруємо. Обклеїли фару. Промиваємо містер мускулом від всякої грязі. Ось. І беремо вісімсоту шліфшкурку і чухаємо. вісімсота шліфшкурка. І чухаємо в одну сторону. Не отак, а отак. Знизу до гори, згори донизу. Здираємо цей верхній нальот. Цей лак, нальот, всякі різні дефекти, які є, стираємо. Ну, терти приблизно по часу, не знаю, може з десять хвилин. Періодично змачувати. Десь я так тер. Ну і змивав, дивився, чи ще потрібно. І так декілька разів. Так, пошліфував перший раз вісімсотою. Дивимося на результат. Та фара у нас мутна стала, сіра. На, на сухо протру. Дивимося, що там у нас тут. Ну, ще можна трошки потерти місцями тут на горі. Та й все. Та й переходимо до меншої градації. тисяча п'ятсот. Так, тисяча п'ятсот. Перетер.
Зараз буде дві тисячі. дві тисячі. Окей. І так, пройшлися двотисячною. <clears throat> Миємо фару містер Мускулом. Витираємо. Витираємо, даємо най підсохне містер Мускул. І беремо зараз пасту, машинку. І робимо далі. Ось фара підсохла. Така сіренька матова. Беремо машинку. Беремо такий круг. Ворсистий. Ворсистим. Перше проходимо, бо ворсистий дуже легко зашліфовує. Ним дуже легко працювати. А войлочний, не войлочний, а парлоновий, то ним трошки тяжко працювати, ним треба вважати, щоб не перегріти пластик. Беремо отак, наносимо, розтираємо по фарі, включаємо я на друге положення і такими рухами вперед-назад, вперед-назад. Отак шліфую. Перший раз пройшовся машинкою. Дивимося, який в нас получився результат після першого разу. Фара стала набагато, набагато світліша. Майже як оця. Ще декілька разів машинкою. І я в кінці, в кінці міняю круг на отакий.
На поролоновий. Поролоновий більше заполіровує, але ним треба або на малих оборотах, або, ну, сильно не притискати. Отак. Ось результат, але я ще зараз трошки його допрацюю. Результат дуже мене радує. Допрацюю ту фару і допрацюю чуть-чуть цю. Ось так. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока-пока.